Добрий день, шановні одесити. 2 липня о 10 годині ранку починає роботу чергова 41-ша сесія Одеської міської ради 8-го скликання. Накопичилось дуже багато питань, які потрібно реалізувати задля життєдіяльності нашого міста. Але я хочу наголосити і підкреслити, і звернути вашу увагу тільки на один документ, рішення, яке має сьогодні прийняти наша Одеська міська рада на своїй сесії. Вона стосується міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси. Якщо в вашій родині є люди, які потребують такого роду допомоги, звертайтесь до районного управління соціального захисту або до Департаменту соціальної політики і праці Одеської міської ради. Нагадую, що скористатися такою допомогою – це ваше законне право.